На три апеляції три відмови. Суд не змінив запобіжний захід Віталію Кропачову, бухгалтерці ТОВ «Краснолиманське» Світлані Серебрянській та представниці «Укрдонінвесту» Олені Даниленко. Щонайменше до 17 липня вони перебуватимуть у СІЗО, а потім, ймовірно, суд продовжить термін тримання під вартою.
Чи очікували, чи не очікували? Ну, мабуть, більше очікували, однак все ж таки була маленька надія на те, що хоча б якусь заставу оберуть, тому що, ну, все ж таки економічний злочин і жодної доказової бази немає. Однак, як ви саме були присутні на судовому засіданні, суд настільки поспішав, що навіть позбавив нас права на судові дебати.
Обвинувачення прокурорів – абсурд, наголошує бізнесмен Віталій Кропачов. Каже, на меті тиск на бізнес. І це при тому, що ТОВ «Краснолиманське» видобувало найбільше вугілля в країні і регулярно сплачувало податки. Лише за 2 роки повномасштабної війни – 1,3 мільярди гривень.
Как провести проверку, как бухгалтер должен дать свои пояснения, как директор должен дать свои пояснения.
Як провести перевірку, як бухгалтер має дати свої пояснення, як директор має дати свої пояснення.
И объяснить, никто никогда не скрывался ни от чего.
І поясніть, ніхто ніколи не переховувався ні від чого.
С 2018 года предприятие Краснолиманское и группа четвертая в Донецкой области по уплате налогов.
З 18-го року підприємство «Краснолиманське» і група четверті в Донецькій області зі сплати податків.
Четвертая. Перед нами там было Ильича, еще там часть предприятий, входящих в крупные холдинги, да, с которыми мы тоже работаем.
Четверта. Перед нами була Ілліча, ще частина підприємств, які входять у великі холдинги, з якими ми теж працюємо, але ми були четвертими.
Но мы были четвертые. В этом году мы даже в войну выплатили еще больше налогов.
Цього року ми навіть під час війни виплатили ще більше податків.
И мы нам рассказывают, что мы не заплатили 75 миллионов. Это абсурд.
І нам розповідають, що ми не заплатили 75 мільйонів.
Вот этот театр абсурда, который сейчас привел к тому, что предприятие на грани банкротства, на грани остановки и не могут купить лес, не могут купить угля.
Це абсурд. І оцей театр абсурду зараз призвів до того, що підприємство на межі зупинки. Не можуть купити ліс, не можуть купити паливно-мастильні, не можуть нічого.
Ну, просто непонятно. Потому что сейчас есть профицит угля, Александр его может купить. Никто не будет, ну, мы видим, что творится в стране.
Треба зупинити. Для чого?
Мы видим, как
Незрозуміло.
Рішення Феміди очікуване, каже адвокат Олександр Бабіков.
Зазвичай, коли здійснюється тиск на бізнес, намагаються як можна подольше утримувати осіб під вартою для того, щоб змусити їх або давати зізнавальні показання про вчинення злочинів, які ніхто не вчиняв, або давати свідчення на когось і таким чином домогтись свого. Але ми сподіваємося, що не в цьому засіданні, в наступному, в деяких наступних ми доб'ємося все ж таки справедливості і людина буде звільнена з-під варти.
Як приклад, судове засідання щодо апеляції Світлані Серебрянській тривало менш як годину. Аргументи сторони захисту слухали неохоче, а в нюансах справи суддя не розібралася, запевняє адвокат Ігор Федоренко. Правник наголошує, підзахисна похилого віку почувається недобре, а належного медичного забезпечення в СІЗО немає.
Нашій підзахисній виповнилось 60 років, тобто вона літня жінка пенсіонного віку, у неї бронхіальна астма, в неї бувають приступи, почувається вона себе дуже погано. Крім того, ми про це зазначали вже, що щодо неї працівниками правоохоронних органів чиниться тиск, а саме після візиту в порушення закону без адвоката до неї слідчого, її положення, її перебування в СІЗО було погіршено, вона була переведена в камеру, де для неї навіть немає ліжка.
Схожа ситуація із представницею «Укрдонінвесту» Оленою Даниленко. Адвокат Євген Глазков каже, його підзахисна перебуває в складних умовах, як фізично, так і психологічно. А перед тим, як не задовільнити апеляцію, судді перебували в нарадчій кімнаті всього декілька хвилин.
За цей незначний час її вже тричі переміщували з однієї камери до іншої. Ну, кожне переміщення, ну, пов'язано з певним стресом.
18 травня Печерський суд обрав для всіх трьох запобіжний захід – 60 діб під вартою без права внести заставу. Віталія Кропачова підозрюють у нібито махінаціях у вугільній сфері на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають ці підозри безпідставними. Кажуть, Кропачову закидають створення злочинної організації, але за законом вона має налічувати 5 фігурантів. Натомість прокурори назвали лише 4 підозрюваних. Щодо ухилення від сплати податків, захисники твердять, приватна особа не може впливати на роботу держпідприємства. До того ж, кримінальне провадження відкрито 2021 року. За цей час Кропачов неодноразово виїжджав і повертався в Україну, наголошують адвокати. Тому ризиків, що бізнесмен буде ухилятися від слідства, немає. До того ж, Київський науково-дослідницький інститут судових експертиз дуже швидко зробив експертизу, витратив 5 чи 6 днів. Хоча на це потрібен десь місяць, зауважили правники. На думку адвокатів, така швидкість у прийнятті рішень та ігнорування аргументів сторони захисту може бути ознакою того, що у цій справі вже є визначена мета, і вона далека від правосуддя.
Мені це нагадує якусь завуальовану реприватизацію чи щось таке, тому що паралельно з цією справою, наприклад, є позов в адміністративному суді від Офісу Генеральної прокуратури, і в якому вони намагаються анулювати дозвіл на видобування корисних копалин, який видан ще в 2003 році. Тобто держава каже, що з 2003 року ми не знали, що є такий дозвіл, а ось лише у 2023 році ми провели яке розслідування, дізналися, що є такий дозвіл, і ми вважаємо його незаконним. Тому ось такі паралельні дії свідчать, що комусь цікавий цей актив.